Доброго дня, друзі! Так, відео хочу зняти для своїх клієнтів по більшій мірі, ну і так розбавити обстановочку напряжну і так, і без того. Значить, достигла у нас е- черешенька. Отак. Висить це діло гронками, прямо плотненько, плотненько. Отака красота. Ось дивіться. Ой, <laughs> як виноград. Прям такими цілими повноцінними гронами. Черешенька достигла, висить. Значить, чому знімаю іменно це відео і по більшій мірі для своїх клієнтів? Значить, для своїх клієнтів, ті, яким я, люди, яким я обрізаю садки, доглядаю і обробляю. Значить, коли я кажу, що я вважаю, що дерево потрібно робити низьким. Дуже часто там, ой, багато обрізаєш, багато обрізаєш, ну є така ситуація, люди хвилюються, переживають. Значить, дерево обрізано було та наполовину. Я б не, я не скажу, що дві третини, половину я обрізав, тобто так, щоб тут до кожної гілки можна дістати з обичної стрімяночки. Можна ще було б нижче, може я так і зроблю наступні роки, але основна ідея така, що я вісімдесят відсотків урожаю, вісімдесят відсотків урожаю, ребят, я знімаю його з землі. Ніхто нікуди не лізе, нікуди не дереться, тому що в мене весь урожай, ось він на уровні грудей, ну, основна маса. Тобто гілки всі при землі. Вони трошечки піднімуться потім, тому що вони зараз нагружені урожаєм, вони пригнулися. Але вони піднімуться після збору урожаю, вирівнюються. Тобто, коли воно було обрізане, то вони не були так до землі, вони всі були такі, в такому форматі, що береш просто і, ну, йдеш попід ним. На даному етапі, так як вони нагружені урожаєм, то ви бачите, ситуація така, що вони прям достають до землі, бо ну, урожай такий, то що треба. Тобто обрізано, обрізано якісно, низько, забрано все лишнє, і от як наслідок ми маємо таку нагрузочку черешні. О, черешня така суперова, смачна, дивіться, крупна, і саме головне, що абсолютно вона не хворіє, тому що обробочки зроблені такі, як потрібно. М-м-м. Дуже вчасно. Соковита така, огонь просто. Ось така. Бачите?
Mm. Ось тут дивіться. Бляха, трохи сонечко, звісно, нам світить. Але. Ой. Плотняк такий, що капець. Ну, краса. Просто краса, ребята. Що тут ще скажеш? Даже звідси по наружі. Вона, бачите, аж гілка аж на землю лягла. Подивіться, яка черешня. Вона набита просто. От вся гілка просто набита. Подивіться. Бачите? Отак, зроблені вчасно обробочки, всі, що потрібно, всі такі, як потрібно, підібрано правильну форму препаратів. Ну, ось, бачите, пташки надклювали, але від пташок я препаратів не знаю. Ось така ситуація. Зараз я вам для порівняння покажу черешню, з якою я не робив нічого. Ось, дивіться. Смачні капець. Все, ставлю на паузу. Йдемо далі. Ось вона, тобто для початку зверніть увагу, які є розміри цієї черешні. Тобто цю черешню, щоб зібрати, тут потрібно бригаду пожежників визивати з автовишкою. Тому що, ну, вона велика, вона занадто велика, вона тут нафіг не потрібна. Вона знаходиться у мене в першій персиковій плантації. От. І дана черешня не була оброблена абсолютно нічим. І зверніть увагу, вона така ж сама по розмірах, по сорту, але ось що ми маємо. Ягода набагато рідше. І на ягоді, ну, їсти, коротше, нема що. Оце зараз ще сьогодні повибираємо трошки. Ось подивіться, сіра гниль працює і все абсолютно доїдає.
Тато, яка ще ягодить?
Звичайно, звичайно, я тобі потім покажу. Чи давай зараз покажу. Це мій починаючий агроном маленький. Бачиш, яка сіра гниль?
А оце?
Да, да.
А.
Оце сіра гниль. От вона сидить на цій черешні інтенсивно, її просто обробити неможливо, тому що тут висоти, бляха-муха, я не знаю, метрів одинадцять, напевно, дванадцять. Її просто нереально обробити.
Сімнадцять.
Да. Але ягода хороша, ягода крупна, але дуже великий відсоток побив гниль.
Мені п'ятдесят.
Да, трошки були дощі, да, але дощі були і на цю черешню, і на ту черешню. Но як наслідок там оброблено було, і вона стійка, в неї немає ніяких питань. От, і вона абсолютно не погнила, а ця... Момент, я ще вчора виходив, що такого не було. Сьогодні просто, ну, ну капець. Вона теж достатньо рясна, не така, як та. Але вона достатньо рясна, все хорошо, теж гілки знизу є, з ягодками є, але ти береш гронку, відкриваєш, а тут отака хоп, і тобі така неприємність. Ну, ну блін, ну, ну, ну не прикольно.
От, тому, як я кажу, обробляти треба, тому що настали такі часи, коли без обробітку кіна не буде абсолютно ніякого. До речі, дивіться, як в персик залізла, залізла ціла гілка. Тож вона теж обірветься, звісно, да і не буде в персику лежати, але в персик залізла. До речі, друзі американці, вам привіт. Я думаю, ви впізнаєте, хто це. Будете уважно дивитися. До нас на черешні завітала. От така ситуація. Можеш помахати, передати привіт. От так. Тому от таких дерев в саду вашому вам абсолютно не потрібно. Якщо ви хочете мати урожай такий, як був в першій частині відео, тому звертайтеся, зробимо, обробимо, обріжемо. Ну і приведемо то все в потрібний, в потрібне русло, так сказати, для нас. А якщо хочете, щоб було все ідеально, органічно, нічим не оброблено, ну тому то така ситуація буде. От у нас картинка з двадцяти ягід, понімаєте, і всі двадцять, от вони всі пошкоджені.
Або якого
Їх всі, їх всі душить сіра гниль.
тряпка йотіна.
Ось так. Ось дивіться. Ну, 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 типу, чекаєш, чекаєш урожаю, все цвіло, все росло, все хорошо. От, а воно взяло і от все просто починає дозрівати і гнити абсолютно одночасно. Я думаю, це нікому не цікаво, це нікому не прикольно і ніхто такого не хоче. Тому, ребят, потрібно обробляти, якщо хочете щось з'їсти. Я, я її просто не обробляв, тому що, во-первых, вона велика, вона не потрібна в мене, є нормальна черешня. І саме головне, що вона знаходиться посередині персикової плантації, а мені це заважає. Тому що персики в тіні, вони тут теж не дуже хорошо ростуть. Тому що різниця ось який цей персик, бо дивіться, і персик, який під черешнею. Тобто він набагато менший, набагато менше плодів на ньому, і прирости слабші. Таке все не камільфо.
Тато, а тато, а зніми он до той пальчик і той. Ні, то я...
Так що така ситуація. Все, всім гарного дня, дякую за перегляди.
Тато, почекай. Е,